Головними персонажами космацької маланки були Маланка і Василь. Василь уособлював у собі місяць, а Маланка уособлювала у собі воду. Дід і баба – це є друга пара. Циган і циганка. Крім того, було багато нечистої сили, люципери, арідники, була коза, був медвідь. З роками дія Маланки і Василя в Космачі видозмінилася. І замість Василя зробився князь, а замість Маланки зробилася княгиня. Звісна річ, що все тече, все минає, додаються нові персонажі. Маланка маски є цікаві. Ці маски всі виготовлялися уручну. І якщо українські інші етнічні землі мали слово маска, то в Космачі маска називалася наличман. Тому що та маска, коли одягнена, то не видно людини. Ті наличмани шили переважно із овечих чи козячих шкір. І цікаво тим, що не всі щедрувальники мають бажання, аби їх впізнали. І навіть буває, коли вони їдять, то вони стараються так їсти, аби їх менше впізнавали.